Ласкаво прошу до Miyconst Заліза. Як ви бачите, я зараз знаходжуся не вдома і не маю можливості тестувати різне залізо, щоб записати відео. Тому я вирішив записати невеличке оновлення про статус платформи L G A дві тисячі одинадцять третьої версії або так званого X дев'яносто дев'ять. В цьому відео я розповім все, що необхідно знати про китайські X дев'яносто дев'ять плати, процесори Xeon E п'ять третьої четвертої версії та розблокування турбобусту у другій половині дві тисячі двадцять другого року. Спочатку, як завжди, кілька важливих зауважень. В цьому відео я буду розповідати лише про платформу L G A дві тисячі одинадцять третьої версії. Але якщо у вас є можливість придбати комп'ютер на платформі L G A тисяча двісті, L G A тисяча сімсот або A M D Ryzen A M чотири, тоді, звісно, я рекомендую вам купувати більш сучасні варіанти. L G A дві тисячі одинадцять третьої версії або X дев'яносто дев'ять можна купувати лише коли вам необхідно зібрати найдешевший ігровий комп'ютер, або якщо у вас є необхідність використовувати цілу купу оперативної пам'яті і сорок P C I Express ліній. Також зауважу, що я завжди рекомендую купувати саме те, що вам треба, а не те, що ви бажаєте. Наприклад, купувати дорогу X дев'яносто дев'ять плату з метою оновитися в майбутньому не має ніякого сенсу. Звичайно, якщо вам необхідні можливості цієї плати, то купувати можна, але для онови в майбутньому немає жодного сенсу. І додам, що посилання, які я використовую в цій презентації, це афілійовані AliExpress посилання. Тобто, якщо ви їх використовуєте, ви підтримуєте мене та мій канал. Загальні запитання про платформу L G A дві тисячі одинадцять третьої версії. Більшість з вас вже, мабуть, знають все це, тому якщо вам не цікаво, то використовуйте таймстемп в описі до цього відео. Отже, розганяти процесори Xeon E п'ять, які мають заблокований множник, неможливо. Тобто всі процесори E п'ять дві тисячі шістсот, чотири тисячі шістсот розганяти за допомогою множника неможливо. Є лише декілька процесорів E п'ять третьої версії, які можна розганяти, наприклад, E п'ять шістнадцять п'ятдесят і п'ять шістнадцять шістдесят третьої версії. Всі процесори E п'ять четвертої версії, навіть шістнадцять п'ятдесят та шістнадцять шістдесят, мають заблокований множник, їх розганяти також неможливо. Виконати процедуру Turbo Boost Unlock з процесорами E п'ять четвертої версії також неможливо. З іншого боку, процесори, які мають розблокований множник, наприклад i сім або той самий E п'ять шістнадцять п'ятдесят, несумісні з розблокованим біосом. Таким чином, якщо у вас стояв процесор, наприклад, E п'ять двадцять шість двадцять третьої версії з розблокованим турбобустом, і ви бажаєте оновитися до, наприклад, i сім п'ятдесят вісім двадцять кей або і п'ять шістнадцять шістдесят третьої версії і його розігнати, вам необхідно спочатку відновити стоковий BIOS, який не має модифікацій для розблокування турбобусту, і лише після цього змінювати ваш процесор. Кожен Xeon E п'ять процесор має своє власне обмеження споживання електроенергії, так званий T D P.
Тому навіть при розблокованому Turbo Boost, якщо ваш процесор споживає більше електроенергії, ніж вказано в T D P, він буде понижати свою тактову частоту. Так, я бачив декілька відео, де використовують різноманітні хаки для того, щоб збільшити це T D P. Але при використанні цього хаку значно підвищується споживання електроенергії, а продуктивність залишається майже на тому самому рівні. Тому я використовувати його дуже не рекомендую, особливо з китайськими материнськими платами, які мають слабенькі системи живлення. Також з процесорами, які мають заблокований множник, не можна розганяти оперативну пам'ять. Наприклад, і п'ять двадцять шість двадцять третьої версії та і п'ять двадцять шість сорок третьої версії мають обмеження до D D R чотири вісімнадцять шістдесят шість. Інші Xeon процесори і п'ять третьої версії мають обмеження в D D R чотири двадцять один тридцять три. З процесорами, які мають розблокований множник, можна розігнати оперативну пам'ять навіть з китайськими платами. Так, з процесорами ай сім п'ятитисячної версії та і п'ять шістнадцять п'ятдесят шістнадцять шістдесят можна отримати D D R чотири дві тисячі чотириста, з процесорами ай сім шеститисячної версії можна отримати D D R чотири дві тисячі шістсот. Для отримання найкращої продуктивності при виконанні Turbo Boost Unlock також бажано понизити напругу на ваш процесор. Це виконується для того, щоб процесор споживав менше електроенергії на тій самій частоті, що допомагає процесору утримувати вищу частоту з тим самим T D P. Для пониження напруги на процесор можна використовувати налаштування BIOS або різноманітні F F S і E F I драйвери, про це трохи пізніше. Розгін процесорів Xeon E п'ять за допомогою базової частоти або B C L K на китайських X дев'яносто дев'ять платах неможливий. На брендових материнських платах поєднувати розгін B C L K та Turbo Boost Unlock також немає сенсу. Підвищення базової частоти процесора підвищує споживання електроенергії, і це призводить до того, що процесор починає понижати свою частоту через обмеження T D P. Останнім часом майже всі китайські материнські плати використовують десктопні чіпсети, такі як H вісімдесят один, B вісімдесят п'ять, Q вісімдесят сім. З цими чіпсетами розганяти процесори за допомогою множника неможливо. Виконати процедуру Turbo Boost Unlock можна з будь-яким чіпсетом. Також інколи зустрічається чіпсет зет вісімдесят сім. Теоретично цей чіпсет має можливість розганяти процесори за допомогою множника, але наразі немає жодного біосу, який може це виконати. Загальні проблеми платформи L G A дві тисячі одинадцять третьої версії. Багато хто з вас бачив китайські X дев'яносто дев'ять плати з слотами оперативної пам'яті D D R три. Але також багато хто з вас не знає, що для цих плат необхідно використовувати процесори, які також підтримують D D R три пам'ять, а це зовсім не всі. Повний список процесорів, які підтримують D D R три, ви бачите на вашому екрані. Найцікавіші з них це і п'ять двадцять шість шістдесят шість третьої версії та і п'ять двадцять шість дев'яносто шість третьої версії. Ще одна проблема – це сумісність оперативної пам'яті D D R чотири, яка має лише чотири або вісім банок. Зауважу, що кількість банок не залежить від ємності модуля оперативної пам'яті.
Є модулі на вісім гігабайт і навіть шістнадцять гігабайт, які використовують лише чотири або вісім банок. Але зазвичай чим більша ємність модулю, тим більше банок буде на цьому модулі. Що таке банка оперативної пам'яті, я раджу почитати в мережі, а від себе лише додам, що для найкращої сумісності треба купувати E C C регістрові модулі і використовувати однотипні модулі на вашій платі. Також є проблеми сумісності з китайськими N V M E накопичувачами. Є чимало повідомлень, що китайські N V M E накопичувачі працюють на брендових платах, але не розпізнаються китайськими платами. В чому проблема та як її уникнути, наразі невідомо. Також можна додати, що M крапка два накопичувач – це не одне й те саме, що SATA, і не одне й те саме, що N V M E. N V M E накопичувачі під'єднуються до системи за допомогою P C I Express ліній, SATA накопичувачі під'єднуються за допомогою SATA порту. SATA порт та P C I Express лінії можуть бути у вигляді M крапка два слоту. Тому слідкуйте за тим, які самі M крапка два слоти використовуються на вашій материнській платі, щоб ваш накопичувач підтримувався. І останнє, що додам, це сумісність китайських X дев'яносто дев'ять плат з інженерними зразками Xeon і п'ять четвертої версії. Я отримав чимало повідомлень, що ці E S процесори не працюють на китайських X дев'яносто дев'ять платах. Також чимало з цих процесорів мають різноманітні проблеми, наприклад, занижена тактова частота, занижена частота контролера пам'яті, не підтримується двосокетна конфігурація, інколи випадають під стрес-тестами. Загалом купувати інженерні зразки процесорів Xeon п'ять четвертої версії я дуже не раджу. Інколи на AliExpress також можна знайти Q S або кваліфікаційні зразки і п'ять четвертої версії. Ці процесори, мабуть, купувати можна, і вони мають працювати так само, як фінальна версія, але я цього не знаю, цього не тестував, тому стверджувати не буду. Статус Turbo Boost Unlock на другу половину дві тисячі двадцять другого року. Маємо два основні засоби. Перший — це S три Turbo Tool. Цей засіб використовує ту саму процедуру, що і минулий варіант з додаванням F F S драйверу в BIOS. Але F F S драйвери S три Turbo Tool необхідно додавати в інший регіон BIOS, також налаштування C P U C-State трошки відрізняються. Всі деталі ви можете побачити на вашому екрані. Ще зауважу, що при використанні F F S драйверів від S три Turbo Tool не ламається сони на материнській платі, тобто навіть при використанні Turbo Boost Unlock, якщо ваша плата підтримує режим сну, то цей режим буде працювати. S три Turbo Tool також можна використати для двосокетних материнських плат, але в цьому випадку режим сну зламається.
Інший можливий варіант для розблокування Turbo Boost – це The Ultimate Patcher Tool. Посилання для завантаження, звичайно, буде в описі до цього відео. The Ultimate Patcher Tool, на жаль, працює лише з біосами для материнських плат, які використовують чіпсет X дев'яносто дев'ять або C шістсот дванадцять. У порівнянні до S три Turbo Tool, Ultimate Patcher Tool робить все за вас. Вам лише необхідно обрати, що саме ви бажаєте зробити з біосом, та додати сам файл. The Ultimate Patcher Tool виконає все за вас. Також цей додаток дає можливість налаштовувати напругу на процесор прямо в BIOS. Тому немає необхідності робити різні BIOS-модифікації для різного пониження напруги. Також немає ризику перетворити вашу плату на цеглинку, якщо ваш процесор не витримає пониження напруги. Щодо материнських плат, то я, як завжди, почну з Huananzhi X дев'яносто дев'ять F вісім, T F та T вісім. Ця серія материнських плат була оновлена до другої версії. Загалом це все ще найкращі плати, що можна придбати на AliExpress. Вони використовують чіпсет X дев'яносто дев'ять C шістсот дванадцять, плати, які мають D D R три слоти, підтримують D D R три двадцять один тридцять три, є можливість розгону, чимала купа слотів розширення і всі необхідні функції працюють. Також є гарний BIOS від iEngineer, але, на жаль, стоковий BIOS не має можливості розгону процесорів і не має можливості налаштування затримок оперативної пам'яті. Також досить незручно, що необхідно використовувати зовнішній програматор, щоб прописати BIOS від iEngineer. Програмка F P T взагалі не працює, за допомогою A F O Win прописати BIOS можна, але система буде нестабільна, оскільки прописуються не всі регіони BIOS. Від себе додам, що незважаючи на те, що X дев'яносто дев'ять F вісім, T F та T вісім це найкращі X дев'яносто дев'ять плати з Китаю, зараз їх купувати абсолютно немає сенсу. Ціна на ці плати зросла до ста двадцяти п'яти євро плюс податки, інколи ще навіть необхідно сплатити за доставку. За таку ціну значно краще придбати сучасну платформу. Machinist X дев'яносто дев'ять M R дев'ять A або M R дев'ять A Pro. Материнська плата має чотири слоти D D R чотири, підтримується чотирьохканальний режим. Більш-менш адекватна система живлення, яка витримує і п'ять двадцять шість шістдесят шість третьої версії, але використовується десктопний чіпсет B вісімдесят або C двісті двадцять шість, тому ніякої можливості розгону процесорів немає. Загалом плата непогана, і ще десь місяць тому її можна було придбати за шістдесят п'ять євро. Зараз ціна зросла до вісімдесяти п'яти євро плюс податки і, можливо, десь за доставку, тому її рекомендувати також досить складно. Але загалом це такий собі непоганий бюджетний варіант. Необхідно лише прописати BIOS від Huananzhi X дев'яносто дев'ять вісім M F. Стоковий BIOS має всі стандартні проблеми BIOS від Machinist.
Huananzhi X дев'яносто дев'ять Q D чотири – це ще одна бюджетна плата, яку можна використати для бюджетного ігрового комп'ютера. Загалом плата дуже схожа до Machinist X дев'яносто дев'ять M R дев'ять A, також маємо більш-менш нормальну систему живлення, чотирьохканальний режим оперативної пам'яті з чотирма слотами D D R чотири, той самий десктопний чіпсет, достатньо різноманітних з'єднань для P C I Express, SATA та U S B пристроїв. Особисто я цю плату ще не тестував, але я бачив кілька оглядів і здається, що для бюджетних ігрових комп'ютерів її можна купувати. Якщо вам цікаво побачити мій огляд на Huananzhi X дев'яносто дев'ять Q D чотири, то пишіть мені в коментарях. Якщо буде достатньо попиту, я придбаю плату і протестую. Machinist X дев'яносто дев'ять G сім – це досить популярна плата, оскільки вона дуже дешева і має чотири слоти під D D R три пам'ять. На жаль, рекомендувати цю плату я не можу, оскільки система живлення досить слабенька. Найпопулярніший і п'ять двадцять шість шістдесят шість третьої версії з підтримкою D D R три пам'яті навантажує цю систему живлення досить сильно, тому завжди необхідно піклуватися про додаткове охолодження системи живлення. Окрім цього, на материнській платі не працює перший P C I Express X один слот, і також вона постачається з огидним Machinist BIOS. Необхідно прошивати BIOS від Huananzhi X дев'яносто дев'ять вісім M F. Інший можливий варіант для шукачів X дев'яносто дев'ять плат з підтримкою D D R три – це Walram X дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять T три. Наразі про плату майже нічого не відомо, окрім того, що вона має кращу систему живлення, ніж X дев'яносто дев'ять G сім. Тому купуйте на ваш власний страх та ризик. В мене в планах є протестувати цю плату, але коли це станеться, я ще не знаю. Huananzhi X дев'яносто дев'ять F вісім D та X дев'яносто дев'ять F вісім D плюс. Лише ці дві двосокетні плати з Китаю я можу якось рекомендувати. Загалом я завжди рекомендую купувати односокетну плату і переходити до двосокетного варіанту лише якщо вам це дійсно потрібно. X дев'яносто дев'ять F вісім D я тестував особисто. Плата більш-менш нормальна і все ще працює в якості сервера. F вісім D плюс я можливо протестую, якщо ціни на них впадуть. Зараз ці плати коштують більше ніж двісті євро, плюс податки, плюс доставка. Як на мене, то це зовсім неадекватна ціна, і за ці гроші купувати ці плати зовсім немає сенсу. Також мені повідомляли про проблеми сумісності з процесорами четвертої версії, якщо кожен з процесорів має більше ніж дванадцять ядер. Я особисто цього не тестував, тому підтвердити або спростувати це ствердження не можу. Тому якщо ви наважитесь купити таку конфігурацію, я дуже рекомендую запитати продавця, чи буде ця плата працювати з тими процесорами, які вам необхідно.
Процесори Intel Xeon і п'ять третьої та четвертої версії. Наразі є сенс розглядати лише наступні варіанти. і п'ять двадцять шість сорок третьої версії як найдешевший ігровий варіант. Коштує він зараз лише десь двадцять три євро. Він має вісім ядер, шістнадцять потоків, частота з турбобустом три чотири гігагерци. Оперативна пам'ять працює на швидкості ді ді ар чотири вісімнадцять шістдесят шість. Трошки кращий варіант це і п'ять двадцять шість шістдесят шість третьої версії. Цей процесор вже має десять ядер, частоту три і п'ять гігагерци, підтримується ді ді ар чотири та ді ді ар три двадцять один тридцять три. Його можна використовувати як для ігрового комп'ютера, так і в якості робочої станції. Ціна на нього складає лише тридцять євро, плюс податки, плюс доставка. Ще один, можливо, цікавий варіант – це і п'ять двадцять шість вісімдесят три третьої версії. Він коштує ті самі тридцять євро, плюс податки, плюс доставка. чотирнадцять ядер, але частота складає лише три гігагерци, ді ді ар чотири двадцять один тридцять три. Цей процесор може стати в нагоді при складанні сервера, де споживання електроенергії важливіше за продуктивність на одне ядро. Останній Xeon третьої версії, на який я б звернув увагу, це і п'ять двадцять шість дев'яносто шість. Він має вісімнадцять ядер, частоту до три і вісім гігагерци, підтримка ді ді ар чотири та ді ді ар три двадцять один тридцять три. Його можна використовувати як в якості робочої станції, так і в якості ігрового процесора. Можна вимкнути Hyper-Threading та кілька ядер для того, щоб всі активні ядра утримували частоту три і вісім гігагерца під навантаженням. Зараз він коштує сто тридцять п'ять євро плюс податки плюс доставка, що, як на мене, досить дороговато. Але якщо використати найдешевшу ді ді ар три пам'ять, то можна зібрати непоганий сервер або робочу станцію. Ще один процесор, на який можна глянути, це і п'ять двадцять шість п'ятдесят чотири версії. Він має дванадцять ядер, тактову частоту до два і дев'ять гігагерца, швидкість пам'яті ді ді ар чотири дві тисячі чотириста. і п'ять двадцять шість п'ятдесят чотири версії – це альтернатива до і п'ять двадцять шість вісімдесят три третьої версії. Обидва процесори коштують тридцять євро. двадцять шість п'ятдесят чотири версія буде трохи повільнішим, але буде споживати менше електроенергії. Звичайно, якщо ви знайдете інші Xeon і п'ять третьої або четвертої версії за адекватні гроші, їх також можна купувати. Наприклад, двадцять шість двадцять третьої версії можна інколи придбати за менше ніж десять євро, двадцять шість вісімдесят, двадцять шість дев'яносто, двадцять шість сімдесят вісім третьої версії інколи також коштують трохи дешевше ніж шістдесят євро. Ще є двадцять шість вісімдесят четвертої версії, але під час складання цього відео всі ці процесори коштують задорого, тому вони не потрапили до найцікавіших варіантів.
На цьому можна завершити огляд платформи L G A дві тисячі одинадцять третьої версії. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, комусь допоміг. Дякую за перегляд. До побачення!